На російській Курщині, сусідній з нашою Сумською областю, досі горить і палає. Про потужні вибухи ворожі пабліки повідомляють дотепер. Пишуть, що через обстріли, які почалися ще з минулої ночі, майже усі жителі прикордонного Суджанського району кинули домівки і повтікали світ за очі. З евакуацією російська влада не допомагала. Росіяни заявляють, що в Курську область нібито увійшли українські війська, і бої там точаться просто у ці хвилини. Офіційний Київ цієї інформації не коментує. Вибухи там лунають, попри запевнення курського губернатора про те, що, мовляв, усі атаки відбито. Вороже Міноборони визнало атаки дронів і потужний артобстріл.
Як ви оцінюєте те, про що написали аналітики Newsweek, що Росія не планує, не зможе, точніше, здійснити широкомасштабний наступ по усій лінії фронту до кінця літа? І чи дійсно лише до кінця літа? Чи буде здатна Росія у перспективі на такий наступ, оскільки зрозуміло, що це потребуватиме на порядок вищої кількості всіх можливих ресурсів?
Ну, справа в тому, що журналісти Newsweek дещо пересмикуються е, факти. Е, насправді наступальна операція Російської Федерації вже триває з зими, і зараз вона, якщо не на кульмінації, то навіть перевалила за, за, за цей момент. Е, ідея наступальної операції – це ж не з, рухатись по максимальному ширині фронту, це сконцентрувати всі зусилля на напрямках головного удара для того, щоб зруйнувати оборону противника. Якщо б росіянам удалося в ході наступальної операції, тієї, яка відбувається зараз на Донецькому напрямку, обрушити наш фронт, то ця опера, то бойові дії, от, прорив ворога міг би розширитись на значно ширші ділянки. Задача росіян – це сконцентрувати сили на напрямку головного удару, а розтягнути наші сили якомога на ширший фронт. Вони цього намагаються дотримуватися, але прорвати нашу оборону, незважаючи ні на що, їм не вдається, хоча е, точки, точки напруження дійсно є. Найнебезпечніша зараз ми бачимо Покровський напрямок, там вклинення сильне в нашу оборону, це Курахівський напрямок, це північніше в районі Часового Яру, ну і виступ, турецький виступ теж є. І все це елементи однієї наступальної операції ворога, яку ми намагаємося купірувати, як сказав головнокомандувач генерал Сирський, наша задача зараз стабілізувати лінію фронту, оборону по всій лінії фронту. Це задача номер один, а далі будемо думати, як стримати ворога.
Ну, власне, маємо розуміти, що ворог так само не дрімає і він дуже швидко навчається. Це свідчите і ви, і інші аналітики. Пане Павле, а як взагалі змінилася тактика? Ми чуємо зазвичай про м'ясні штурми, але ж не варто легковажити і авіаційною складовою, не варто і легковажити артилерійською складовою, реби в тому числі. Що ви бачите, де окрім кількісної, тобто піхотної, закидальної, е- м'ясоштурмової тактики, можуть бути ризикові моменти і ризикові пункти для нас з боку Росії?
Ну, це м'ясні штурми теж не зовсім правильно. Якщо подивитись про бойові дії в умовах міської забудови, то так, дійсно, там переважно діють із, з боку противника це піхотні штурмові групи. А на ділянках в відкритому полі, тим більше за умов літнього фізико-географічних, ворог використовує класичні, часто густо використовує спроби такого класичного механізованого наступу, де вже, незважаючи на те, що їх б'ють, от вони час від часу намагаються і механізовані групи кидати на прорив нашої оборони, і навіть танкові удари час від часу зустрічаються. Тому говорити про те, що тактика у противника якась така шаблонна, стандартна, це не зовсім правильно. Він намагається використовувати всі можливі способи і засоби. І те, що йому не вдається, за великим рахунком, ці його задуму, це не їх промашка, це заслуга Сил оборони України. До того додамо ще й те, що ці сили ворога, які наступають, мають потужну підтримку. Їх переважна більшість в порівнянні з нашими силами. Їх, у них потужна на артилерійська підтримка, яка переважає досі, щоб треба зрозуміти. От так якось ми менше говоримо про артилерійський потенціал через те, що маємо допомогу від наших партнерів, яка відновлюється з весни, але перевага противника по залпу зберігається в три, а то й п'ять разів на деяких ділянках, де він може сконцентрувати удар, там і більше. Це авіаційна підтримка. Фактично ворог домінує над лінією фронту, незважаючи на те, що ми маємо необхідні засоби протиповітряної оборони, але вони не, ну, недостатнього радіусу дії. І те, як противник використовує авіацію, ті удари шкабами чи плануючими авіабомбами з поза меж дії нашої протиповітряної оборони, воно вимагає якоїсь реакції і пошуку шляхів цього нейтралізації, тому що ну, це такий один із вирішальних факторів, який дозволяє от, просуватися в ворожій цій орді по нашій землі. Кожен місяць, кожен сезон тактика ворога зазнає змін з урахуванням тих сил, які з'являються у нас, і з урахуванням якихось своїх нових, своїх власних напрацювань. Коли ми готуємо, застосовуємо якусь нову зброю, яку отримуємо від наших партнерів з такими величезними часом затримками, ворог просто встигає адаптувати, підготувати свою оборону, свої сили для протидії можливим загрозам.
Пане Лакійчук, якщо ми припускаємо, що аналітики Newsweek праві, у Росії не буде ресурсу для того, щоб масштабувати бойові дії, то, на вашу думку, які сценарії вони можуть розглядати, наприклад, у перспективі дві тисячі двадцять п'ятого року і другої половини двадцять четвертого? На що вони можуть покладатися?
Ну, наразі ми бачимо одну основну таку концепцію – це прорив оборони нашої на, на Сході, бажано з оточенням великого і розгромом великого оперативного угруповання військ з метою е, руйнації системи оборони, повалення е, лінії фронту, виходом на оперативний простір, захопленням, е, ну, це в залежності, які вони задачі поставлять, чи Луганської, Донецької областей, кордонів, чи виходу до е, Дніпра навіть. Е, після чого, очевидно, у разі успіху на Сході ворог може перести, перенести е, основні зусилля на південь, на Запорізьку, Херсонську область. Але, ну, знаєте, так, аби так аби, тут не варто загадувати, треба справитись перше з тими викликами, які ворог створює сьогодні. Якщо ми дамо йому максимально по зубам, то він просто не зможе накопичити необхідні ресурси для подальших ударів на інших напрямках.